Ми знаходимося в Житомирському національному агроекологічному університеті. Сьогодні ми поговоримо про розвиток спорту в стінах університету та ставлення студентів до спортивних секцій. Це єдиний в державі аграрний вищий навчальний заклад екологічного спрямування та єдиний на Житомирщині національний В Н З. Студенти вузу беруть активну участь в обласних та всеукраїнських спортивних заходах. Тут працює двадцять одна спортивна секція, де займається понад п'ятсот чоловік. Основною проблемою для розвитку спорту є недостатня матеріально-технічна база. Адміністрація університету прокоментувала дану ситуацію.
Ми надаємо важливе значення не тільки науковій освітній діяльності в університеті, а розвитку всіх напрямків, зокрема і спорту. В нашій базі два спортивні комплекси функціонує і декілька десятків секцій, тобто наші студенти мають можливість, всі бажаючі мають можливість тренуватися, займатися у відповідності до тих напрямків, які вони обрали. Ну, от протягом останніх років найбільш такі потужні наші досягнення, скажімо, по самбо, наші студенти ось постійно практично там кожен місяць-два на змаганнях на всеукраїнських, регіональних займають призові місця. От в минулому році на чемпіонаті України п'ять було медалей. Як завжди, не вистачає проблеми з матеріально-технічною базою забезпеченням, скажімо, от вартість електроенергії, комунальних послуг також, також, скажімо, нам не дає можливості в зимовий період нормально опалювати приміщення і спортивні споруди, оскільки вони досить по площі і по, по обсягах, по об'ємах великі. От на змагання проходили досить такий температурний режим, такий, знаєте, на, на межі.
Чи готовий ваш університет співпрацювати з громадською організацією «Об'єднання аграріїв», якщо ми запропонуємо вам умови для подальшого розвитку спорту?
Так, звичайно, якщо будуть цікаві ідеї, цікаві спільні проекти, які націлені на розвиток наших студентів і розвиток окремих напрямків, які ви займаєтесь, то звичайно, що ми готові до, до співпраці і проведення спільних заходів.
Які види спорту найбільш розвинуті?
Та практично всі. То, починаючи з легкої атлетики, закінчуючи колективними, такі як футбол, баскетбол, волейбол, збірна команда волейболу, жіноча, чоловіча, баскетбольна команда. То практично всі олімпійські види спорту у нас представлені сьогодні. І туди входять з числа студентів університету представники.
Що потрібно, на вашу думку, зробити для поліпшення умов для розвитку спорту?
Ну, будемо казати банально, це перше бажання молодих людей займатися в цьому і посилення матеріально-технічної бази, оновлення, тому що на сьогоднішній день університет має чудовий спортивний комплекс, який складається з п'яти залів, плюс майданчик штучного покриття, але ви розумієте, є поняття таке, як амортизація.
І якщо інтенсивні види спорту відбуваються, то амортизація цих споруд відбувається швидко. Тому на сьогоднішній день треба постійно оновлювати, давати можливість сьогодні молодим людям, які займаються спортом, їздити на змагання, постійно виділяти кошти на відрядження, оновлення спортивного інвентарю.
Громадська організація «Об'єднання аграріїв» долучилася до підтримки науки, спорту та здорового способу життя в межах університету, тому було вирішено провести тут відбірковий тур з синхронного підтягування на перекладині як комплексний захід для розвитку людини. Агро ТВ також опитали студентів про їх ставлення до спорту в університеті. Чи займаєтеся ви спортом?
Лично для себя, да, но только это спортзал.
А як ви ставитеся до секцій, спортивних секцій в вашому університеті?
Далее. Ам, я, честно говоря, считаю, что секции должны быть для того, чтобы было дальнейшее какое-то развитие. То есть, насколько я знаю, ситуация, допустим, с волейболом на хорошем уровне, то есть на высоком, то есть э, те, которые участвуют в волейболе, то есть лично моя одноклассница, одногруппница, <laughs> прошу прощения, а, то есть ездят, ездят на Украину и между университетами. Если говорить о футболе, то есть то, что я четко знаю, то они никуда не ездят. То есть я считаю, что если уже берете за секции, то они должны развиваться полноценно, а не то, что давать приоритет одной из них, например. Вот. То есть, а лично я им только положительно. Единственное, что не нашла интерес в какой-то участие, брать участие в каких-то из развития каких-то сек- секций или конкретно посещать. Но вообще, то есть только за. У меня абсолютно положительное отношение к этому. То есть, естественно, чтобы только была какая-то справедливость в том, чтобы дальше развиваться.
Да, я займаюся спортом, але, виходить, ніяку секцію не ходжу. Ну так, чисто для себе, домашніх условиях. Йдемо просто зараз учоба, четвертий курс, зараз випускні екзамени, і просто не вистачає часу.
А як ви оцінюєте розвиток спорту в вашому університеті?
Ну, я рахую, що на даний момент досить високий розвиток спорту, тому що багато наших випускників займають призові місця в різних категоріях.
З вами була Наталія Власенко, кореспондент Агро ТВ.